Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, партнер, адвокат, речник адвокатського об'єднання Barristers. Сьогодні неділя, а отже, черговий випуск BARRISTERS Weekly очікує вас нижче. Цього тижня вийшло велике розлоге інтерв'ю про те, яким має бути юридичний ринок у 2026 році. Читайте в наших соціальних мережах. Окрім того, я в п'ятницю публічно підтримав голову Бюро економічної безпеки Цивінського щодо ініціативи змінити порядок підходу до кримінальної відповідальності за несплату податків. Позицію читайте також на нашому сайті. Адвокати нашої команди аналізують законопроєкти. Тарас Онищенко проаналізував мораторій оподаткування для ФОПів. Такий законопроект є в парламенті. Кирил Іорданов, наш адвокат, проаналізував законопроект про те, щоб надати пільговий режим в 2026 році для Південмашу, великого стратегічного підприємства, і які наслідки від такого пільгового режиму. Михайло Яковчук проаналізував законопроєкт про те, як мають змінити в кримінальному процесі підходи до арешту нерухомого майна. Юрій Радзієвський, наш партнер, випустив черговий відеоблог щодо захисту честі, гідності та ділової репутації. Рейтинги. Команда наших адвокатів невпинно йде вперед. І, зокрема, Денис Пономаренко та Катерина Варналій потрапили в перелік кращих адвокатів Півдня. Варто зауважити, що ми не зупиняємося і продовжуємо рухатися для вас. Партнер та адвокат Андрій Йосипов досягає хороших результатів в резонансній справі командира 155-ї бригади Анна Київська пана Рюмшина та наступає на процесуальних опонентів. Інформація на наших соціальних сторінках в мережі. Власне, читайте та перемагайте. Барістерс – команда адвокатів, які завжди поруч.